Чи тупий, чи я не знаю, що такого скажеш ти і чому геть не розумієш, чому сенс цієї мочі. Ти вважаєш, що здійнявся в європейському хіті, але знаєш, що скажу я те, що ви усі в лайні, ваші сенси не по темі, тупі зовсім ні про що. Те, що пишеш, ти гадаєш, що потрібно всім воно. Ти танцюєш та співаєш, скажеш, що такого ти, що тобі усі повірять та піднімуть на верхи. Ви усюди, що й не знаєш, чи ти бачив щось нове, адже знову помічаєш таке саме, як і все, і нічого геть не скажуть, а полощать про своє. Той танцює та співає, прям герої праці вже. Мчишся ти на своє євро, та й на фактора попси, і показати свою пику таким самим, як і ти. Повдягались, як дебіли, та співають лиш одне. Те, що там вони зліпили риму, просто пропусти, а такі лізуть сюди, пхають підлабузники своє. Типу гляньте, подивіться, у нас музло яке, що ми можем, дуже хочем стати зіркою на весь світ. Така сама попса, а неправда повна біт. Так і пре їх всіх співати на верхах, щоби блукати, повдягались, як повії, щоб себе всім показати. Ці пісні всі ні про що, бо по сенсу геть ніщо, якийсь мельник накалякав, та й продав він казна що. Це для кого лише праця, а для кого це життя. Хто бажає краще, а хто мовить як душа, не піддавшись тим форматам суспільного сприйняття. Тільки факти, тільки правда, щоби знали до пуття, що не все таке яскраве, як малюють на вустах. Вони навіть не пізнали, чому вчать у всіх піснях. Ці поради ні до чого, нема сенсу, пустота. Але громко так і скажуть, пам'ятай наші слова, які змушують казати, щоб тримати у руках. Люди геть не розуміють, а існують на правах, як те стадо заганяють, хто у селах, хто в містах. І тепер отара ходить в темноті та по зірках. Нема віри, нема правди, лише пил усіх в очах, які їм усім нагнали затуманити в піснях, щоби слухали, як кажуть, існували просто так. І не жити так, як хочеш, бо потрібен їм дурак.